Завтра в Кишиневі проведуть перший в історії саміт Молдови ЄС. Лідери Євросоюзу Урсула фон дер Ляєн та Антоніу Кошта зустрінуться з президенткою Маєю Санду. Одна з головних тем зустрічі – євроінтеграція Молдови. Минулого тижня країна отримала зелене світло від ЄС на відкриття першого переговорного кластера, тоді як просування України, попри готовність, досі блокує Угорщина. Чи означає це, що Молдова піде вперед окремо? І які наслідки це матиме? Дивіться далі у нашому сюжеті.
Молдова подала заявку на членство в ЄС майже одночасно з Україною після повномасштабного російського вторгнення. Обидві разом отримали статус кандидата на вступ і так само в один день дістали схвалення на старт переговорів. Для формального їх початку треба відкрити переговорні кластери. І якщо всі держави ЄС підтримують Молдову у цьому, то для України перешкодою стало угорське вето. Погодилися щодо України на саміті Євроради двадцять шостого червня тільки двадцять шість країн. Тоді вперся прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, мотивуючи свою відмову війною.
The problem is the war.
Проблема полягає в тому, що в Україні триває війна. Якби ми інтегрували Україну в ЄС, то заразом інтегрували б війну. Ми би не хотіли бути в одній спільноті з країною, яка перебуває у війні і представляє неминучу загрозу для нас. Бо якщо один із членів ЄС воює, це означає, що воює весь ЄС. Нам це не подобається.
Донині зусилля обох країн в євроінтеграції координувались, а ЄС розглядав просування України та Молдови в тандемі. Кишинів теж підтримує спільний рух з Україною і офіційно не наполягає на відокремленні, але й не заперечує такої можливості. Немає чіткого рішення розділяти країни чи ні і від лідерів ЄС. У Єврокомісії кажуть, це мають вирішувати держави-членкині.
They've made steady progress both Moldova and, and Ukraine.
Наша позиція полягає в тому, що надаватимемо якомога більше політичної, технічної та фінансової підтримки Україні та Молдові.
Um, our position is that we will continue to deliver as much as possible on the political, technical, uh, and, and financial support to Ukraine and Moldova, and uh, we'll continue this work.
Ми спробуємо зробити, щоб всі держави-членкині змогли зайняти позитивну позицію щодо обох країн у відкритті першого кластера з фундаментальних питань. Ми не вимагаємо від'єднання Молдови, країни-членкині повинні вирішити, чи хочуть вони цього.
We'll try to really to put all the member states uh, in a position to take a positive position.
Для України дуже важливо залишатися у тісному зв'язку з Молдовою, каже Ігор Рейтерович, політолог і керівник політико-правових програм громадської організації «Український центр суспільного розвитку». За його словами, Кишинів завдячує своїй євроінтеграції саме Україні, бо Молдова почала свій шлях після неї. Політолог наголошує, під час останніх великих розширень ЄС країни завжди рухалися разом і підтримували одна одну. Навіть Угорщина приєднувалася разом із сусідами. Саме тому спільний рух України та Молдови посилює аргументи на користь інтеграції України, особливо в протистоянні з Угорщиною.
Все ж таки прив'язка ще Молдови додає додатковий, так би мовити, аргумент всім європейським країнам, які підтримують цю інтеграцію в своєму протистоянні з Угорщиною. Тому що вони кажуть: дивіться, ви ж не тільки блокуєте Україну, ви фактично блокуєте Молдову, а до Молдови у вас питань немає. Тому в даному випадку, коли ми зараз от знаходимося разом, для нас це більше якби плюс. І треба докласти зусиль, щоб нас, мабуть, в найближчий час не роз'єднали.
Політолог усе ж не відкидає сценарію, за яким Україна та Молдова можуть піти кожна своїм шляхом в євроінтеграції. Він каже, що це створить небезпечний прецедент, коли країна з меншою готовністю до вступу отримає перевагу над тією, що більш готова, а переговорні позиції України при цьому ослабнуть. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.